Ну а на Алясці розбився винищувач F-35. Як повідомляє Associated Press, сталося це під час навчання на базі військово-повітряних сил США. Пілот повідомив про аварійну ситуацію в польоті, але встиг катапультуватися і вижив. Літак серйозно пошкоджений. У військово-повітряних силах заявили, що ретельно розслідують всі обставини, щоб звести до мінімуму ймовірність таких інцидентів. Я нагадаю, що F-35 – це багатоцільові винищувачі п'ятого покоління, які є на озброєнні в армії США та Великої Британії.
Росіяни пишуть про 104 безпілотника, які атакували різні регіони РФ цієї ночі. Найбільше 47, нібито збито над Курською областю. Серія вибухів пролунала цієї ночі також у Нижньогородській області. Губернатор Нікітін стверджує, що на територію одного з підприємств Кстовської промзони впали уламки збитого безпілотника і що внаслідок цього виникло загоряння. Проте на оприлюднених в соцмережах фото та відео видно сильну пожежу на нафтопереробному заводі. Нагадаємо, він вже був під ударом торік у березні, коли дрони пошкодили одну з установок для переробки нафти. Під ударом цієї ночі опинилася також інфраструктура у Смоленській і Тверській областях. В аеропорту Казані через загрозу атаки безпілотників запроваджували план «Килим». Затримувалися рейси літаків на виліт і приліт.